Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що шостого жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Чим добре, коли Меркурій в дев'ятому секторі? Взагалі, Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за комунікацію, за транспорт, за техніку. А дев'ятий сектор – це сектор закордону, сектор, е, іноземного всього. І, наприклад, це для вас добре, коли, е, ви подаєте документи, наприклад, на візу, і вам потрібно прийти, пройти співбесіду в консульстві. Або, наприклад, ви, е, значить, ем, працюєте за кордоном, і ви хочете попробувати свої сили в новій компанії. І там, значить, проходите співбесіду. І, е, тобто, в такому розумінні Меркурій вам буде допомагати знаходити правильні слова для комунікації. І це ще стосується, е, також теми навчання. Коли Меркурій знаходиться в дев'ятому секторі, дуже добре вчити іноземні мови. І, ем, я знаю, що є такі експрес-курси, типу, що ви можете там підтягнути свій рівень там англійської мови, так далі. Вони тривають недовго, бо якраз в такому становищі Меркурій буде близько трьох тижнів. Тобто, якщо вам цікава ця тема, підтягнути, е, свій рівень іноземної мови, вивчити іноземну мову, так далі, то саме зараз добре йти на курси. От, і, е, звичайно, це для вас буде мати позитивний результат. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться сьомого жовтня в знаці Овен, і це для вас другий сектор гороскопу. Повня нам завжди говорить про результат, про підсумок, і, е, в даному випадку це у вас може стосуватися теми ваших власних доходів. Е, от, і, тобто, е, наприклад, ви отримуєте зараз гонорар за пророблену вами роботу, е, або ви отримуєте ще одну, м, премію, додаткову зарплату. Тобто тут я бачу якусь фінансову винагороду за вашу роботу, за те, як ви працювали, здійснювали якусь діяльність, і зараз ви отримуєте чи зарплатню, чи, е, гонорар, чи винагороду якусь. Звичайно, це може ще працювати в форматі того, що ви, ну, звільнитесь, підете з роботи. А коли часто люди довго працювали на одній фірмі, вони отримують там десять зарплат відразу, чи дві зарплати, чи різні премії, виплати і так далі. Ну, звичайно, на кожному підприємстві все індивідуально, але це для вас теж може так працювати. Наступна тема – це Венера, адже тринадцятого жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Терези. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Е, значить, що це для вас означає? Е, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші і за красу. А восьмий сектор – це сектор чужих грошей. Е, там сектор соціальних виплат, кредитів, інвестицій, дохідного бізнесу і так далі. Тобто це дуже хороше становище, щоб у вас були фінанси, доходи. До речі, в цей період часу ви можете дуже вдало кудись інвестувати. Наприклад, ви навіть собі не планували там щось купувати, нерухомість, чи акції, чи будь-які інші інвестиції, там, я не знаю, золото. І зараз з'явилася хороша просто пропозиція, і ви такі думаєте, ой, ну я там не хотіла, не хотів купувати, але куплю, нехай, окей. І ви можете це якби придбати собі, і ви потім будете дуже задоволені, тому що там зможете перепродати за більшу суму, зможете, наприклад, здати в оренду, тобто можуть у вас, ви потім будете дуже задоволені. Ось, наступна тема – це, значить, Плутон, адже чотирнадцятого жовтня Плутон, який рухається транзитом по знаку Водолій, він зараз рухався ретроградно, проте з чотирнадцятого жовтня він буде рухатись прямо. Це для вас дванадцятий сектор гороскопу. І якщо у вас були, знаєте, якісь заминки, які стосуються саме дванадцятого сектору, там це сектор, який відповідає за еміграцію, за пізнання себе, за астрологію, психологію, філософію, можливо, там якісь там незрозумілі ситуації у вас, у вас були і так далі, то зараз Плутон буде рухатись прямо, і це, типу, вони як зникнуть, тобто таких вже ситуацій не буде у вас. Е, наступна тема – це новий місяць, який відбудеться двадцять першого жовтня в знаці Терези. Це для вас восьмий сектор гороскопу, про який я вже згадувала в цьому відео, і це сектор, який відповідає за чужі гроші, за пасивний дохід, за інвестиції, за кредити. І що тут може бути для вас? Як це для вас може працювати? Це може бути тема з кредитом. Наприклад, ви хочете оформити кредит е, на житло, і вам дадуть цей кредит. Це може бути тема з інвестиціями, або ви хочете інвестувати, або у вас хочуть інвестувати. Ну, це щось нове, типу новий бізнес, новий проект, так далі. Це ще може бути тема е, значить, е, пов'язана з тим, що ви будете отримувати нові якісь виплати від держави. Не знаю, можливо, ви пішли в декрет, і це для вас нове, і ви будете там щомісяця отримувати виплати. Можливо, це тема, е, пов'язана з пасивними доходами, дохо-, дохідним бізнесом. Наприклад, ви купили нерухомість і, е, значить, зараз ви можете її, м, ну, якби здавати і отримувати доходи. Але це щось нове буде у вашому житті. Наступна тема – це сонце, адже двадцять другого жовтня сонце змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу, де знаходиться і Меркурій, де знаходиться Марс. І знову ж таки на найближчий місяць часу, тобто десь до двадцятого листопада, у вас буде фокус, е, на, е, цьому дев'ятому секторі гороскопу. І, м, ви, значить, будете, ну, на цьому дуже зосередженими. Е, от, і, е, це сектор, який відповідає за закордон, за, за, за імміграцію, за навчання. Тобто, якщо у вас були якісь плани іммігрувати, то зараз дуже добре для цього період. Якщо у вас були плани піти на навчання, вчитися, теж дуже добре, вивчати іноземну мову. Тобто сонце вам буде давати на все енергії і сили. Ось наступне – це Нептун. Нептун, який вже рухався по знаку Овен, двадцять другого жовтня виділяється і повертається в знак Риби. Звичайно, ваш перший сектор гороскопу. І ще він буде в вашому, м, знаці десь до кінця січня, і все. І потім вже, е, переходить в Овен і не буде вас вже мучити. <laughs> І, значить, по першому сектору, перший сектор – це ми, це наше я, це то, як ми виглядаємо, це наша діяльність. Але зараз Нептун ретроградний, і саме ретроградність Нептуна дає нам реально подивитися на речі і оцінити ситуацію, е, тому що коли Нептун просто в звичайному своєму русі рухається, е, то м, в нас багато ілюзій, фантазій стосовно рі-, різних питань. А коли зараз він ретроградний, ми можемо реально оцінити себе, свої можливості, там, наприклад, оцінити, скільки ми можемо брати за свої послуги, які в нас є навики, скільки іноземних мов ми знаємо, які ми знаємо скіли і так далі, і так далі. І, тобто, е, зараз Нептун, е, вас повертає до себе і розуміння того, ну, які у вас можливості, чим ви хочете займатися і так далі. Ви зможете тверезо оцінити ситуацію.
І вже останнє в цьому відео – це Меркурій, адже двадцять дев'ятого жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас буде десятий сектор гороскопу. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за роботу, за наш статус. І по Меркурію, звичайно, буде дуже добре працювати з людьми, ко-, комунікувати, е, працювати з клієнтами, працювати з поставниками, з вашим бізнесом. Дуже добре у вас буде працювати голова, ваше мислення, і ви будете, знаєте, як знати, е, як знайти спільну мову з людьми, як комунікувати. Е, і, звичайно, це дуже добре для вашої кар'єри, для роботи і для ваших фінансів. О, ось такий місяць чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.